Вообще?
750 гривень.
750, це Nike.
Вони
Хороші.
чи 2,5.
Підбирайте розміри. Ось здоровий вообще на.
Оце беушні 200 гривень. Он нові класні, які хочеш, є. І катерпілери, і адідаси.
О, це хороші, це нові.
І ось це все нове.
Катерпілер. О, а отакі?
4,5 тисячі ціна, 1000 гривень.
1000 гривень.
Запечатані всі. Є ваш розмір один.
1000 гривень, да, Катерпілер?
Да. Є Тімберленди нові.
Ага. А ці? Це Тімберленд, да?
Да, тоже так же отдам. Ось є Мервел.
1000.
Вообще 4,5 тисячі ціна, 1000 гривень.
Мервел. Вон, дивіться. Дивіться. Мерел.
За сколько ти купила?
3600.
3600, представ. Вона мені стоїть і каже,